Та да. Вже настає ніч, а ми ще блукаємо. Фух.
Ветку бы убрал, три кишки.
Із-за ліса, із-за гор вийшов дядько Метеор.
Маршрут перевірено. Маршрут перестроєно, да?
Перевірено і одобрено, одобрено для груп, які люблять походити.
Маршрут перестроєно.
Бля.
Щось попало.
Щось не так.
Щось відпало, да?
Та почекай, що ти.
Ветка.
Впало. У нас зайвих деталей немає. У нас безвідходне виробництво.
Ну, звісно, зайвих немає, зайві там же.
Так, ну коротше, я все глянув на компі, що в напрямок. Їдемо в нього.
Вона зліва чи справа?
Вліво. Намного, типу, мене чуть не вирвало цього гідролінію. Тільки що об дерево зачепився, коротше, гідролінію зігнуло так, що жесть.
Ветки. Короче, ми заблукали. Десь їдемо. Теоретично дорога десь попереду. Ну це не точно. Вже темно. І їхати неможливо. Дорога наче є, але вона заросша. Так що, такі діла. Сподіваюсь, дня через три вийдемо до якоїсь цивілізації. Так що, такі справи.
Цивілізація, то понятно, що я зараз гляну. О, ми ще чуть-чуть, ще сто п'ятдесят метрів до цієї дороги, вона попереду повинна бути об'їзна та.
Ага, дай Бог.
Щось глянемо, ну, щось слабо віриться, такі зарослі, що відчуття, що будемо ходити просто. Чисто.
А тут вовки є?
Єдині вовки це ми тут. От ми реальні вовки.
Ау! Да?
Ау. Тобі ау.
Жестяк. Ну що ж, погнали.
Вроде меньше пустоты.
Ага.
А.
Можна собі рвати.
Ага.
Заблукали. Бродимо вже декілька годин.
Густоты тут меньше. А вот так дорожка.
Ця катка претендує на саму екстрім катку з орієнтування на місцевості. Та бля.
Починають маленькі деревця.
Гріпсам буде хана, все подереться.
І там вони, походу, теж, да?
Колючки?
Ні, маленькі деревця, бач, заросші знову ліс.
Да.
Пять малые, да?
А, блін, ну ці колючки, ну це просто жопа. Де ж вони тут набрали такі костяк?
Дикий лес.
Жестяк.
Сами выросли. Такая жопа.
Жестяк.
Да, давай подивимось.
Якщо що, будемо ночувати.
Сюда, значит. Пипец. Еще свет.
Коротше, нам треба перейти оцей яр,
Ого, смотри какой он.
щоб з того боку вийти на поле. А біля поля повинні бути дороги хоч якісь. Але в тому то і справа, що яр настільки глибоченний, воно Олег поліз вперед, він просто відвісна стіна, як Саша каже.
Да не.
Що там?
Ніяк?
Може тут якась воно.
Там не то, что, смотри, какие ямы.
Ну то будемо спускатися на сраці, а що робити?
Фу, а попробуй его потом подними.
Ну да, потім підніматися прийдеться.
Щас я.
Надо обходить этот я.
Олег, ну що там?
Блин, там воно більш він такий пологий був, бачите?
Ну да. Вверх, да.
Не бачите? Воно там.
Надо було, може, там.
Ну, хто знав.
Так, ладно, виключаюсь.
Ми весь день такий, хто знав, хто знав.
Короче, я стою на дні величезного яра. Отуди стіна наверх. Е, нам туди. Прийшли, вон хлопці.
Вот, ну як там?
Нормально, пройти можна, тут вода. Хлопці, хлопці зверху спускаються, просто стіна. Зараз я попробую показати.
Воно вони. Просто відвісна стіна.
Давай, як я тобі на повністю спущу.
Так, і тут ще внизу вода ось. Руч'ї. Воно ручейки видно. Але якось їх перейдемо.
Може, поки пошукаю підйомчик?
Да-да, зараз я йду. Олег Вітін вел спускає. Наверху ще там далеко Саша із Вітєю. Все, пока. На зв'язку. Так, хлопці послали мене глянуть, куди можна піднятися. Лізу. Лізу наверх.
Подъема нету, да?
Не-не, подожди, не йди, Віть. Єбіческа сила.
Ой-ой-ой. Что мы попали?
Отам, може, хіба що лівіше пробуй. Тут стіна просто настояща. Перпендикулярна до землі стіна.
Что мы попали?
Бляха, ще ось якісь камні сипляться.
Фух. Пешком не поднимешься.
Ось. О. Пацани, тут даже з альпіністським обладнанням не підняться. Тут даже з обладнанням для альпіністів не підняться.
Треба шукати значить інше.
Лівіше будемо брати. Пробую йти наверх, глянути, чи є можливість видертися із цього яру. Ото вниз. А там вон хлопці стоять. А то ще наверх. Зверху там Олежка. Ну що, Олег? Олег, ну що?
Я думаю, нормально буде.
Ну і все.
Важко, но можна.
Можна, можна, сто пудов, все, вертаємося. За велом. Так, тепер півдороги вниз, беремо вел. Фух. І піднімаємося. Жестяк.
Тільки отут оце все важко буде.
Нічого.
Ну, друг другу допомагати.
Да-да, справимося. Це жестяк.
Тут ось бачиш, це все кабаня тропка.
Да-да-да, воно якось так ще й тропами йде. І я ось на якійсь тропі стою. Короче, жестяк. Ну нічого, справимося.
Тут краще подумати, куди лучше. Ну, це якось так теж йти.
Та головне, що это, як вам сказати? Що нема стіни, той, що відвісної, що, блін, аж камні з неї сипляться.
Як ото там. Та не камінь.
Глина.
То ґрунт чи глина.
Грунт. Да, ну сув. Щоб нас ще не задавило, блін. Ладно.
Що спускається, я трошки відпочиваю.
<clears throat> Ну да. Ладно, окей. А так по черзі піднімаю велосипеди. Зараз заніс Олешкін. Зараз іду за своїм. Ось мій вел. Там пропасть. Там гора. Йдемо по діагоналі. Мені туди. Наверх. Хлопці десь там позаду. Воно чутно їх, але не видно. Капець.